Медична спільнота Польщі шокована після трагедії у лікарні Кракова. Угорський парламент проголосував за вихід країни з Міжнародного кримінального суду, а музей Полін виступає проти нападок на акцію «Нарциси», яка вшановує повстання в Варшавському гетто. Медична спільнота Польщі шокована трагедією в університетській лікарні Кракова. Нагадаю, під час візиту до кабінету ортопеда 35-річний чоловік увірвався туди і смертельно поранив лікаря ножем. Президент Вищої медичної ради Польщі Лукаш Янковський розповів польському радіо про те, що вже якийсь час спостерігається загострення агресивної поведінки щодо медичного персоналу. Однак важко було уявити, що дійде до такої трагедії.
Łączymy się dzisiaj w bólu z rodziną lekarza.
Ми сьогодні єднаємося в болю з родиною померлого лікаря. Ми думками з нашими колегами з відділу, де сталася трагедія.
Myślami z naszymi kolegami z poradni oddziału, gdzie wydarzyła się ta tragedia.
Найважливіше сьогодні показати солідарність і бути разом.
Dziś najważniejsze to pokazać solidarność, być razem, dlatego apelujemy do naszych kolegów lekarzy, aby jutro minutą ciszy uczcić pamięć naszego kolegi i jednocześnie symbolicznie czarną wstążką, elementem pokazać solidarność w stosunku do personelu medycznego.
Тож ми звертаємося до наших колег-медиків, аби хвилиною мовчання завтра вшанувати пам'ять нашого колеги, а разом з тим чорною стрічкою показати солідарність і висловитися проти агресії щодо медичного персоналу. Президент Янковський додав, що після нападу в Кракові ні лікарі, ні пацієнти не почуваються в безпеці.
Z naszym zaburzonym poczuciem bezpieczeństwa myślę, że zarówno poczucie bezpieczeństwa mają nasi pacjenci, bo przecież potencjalnie każdy z oczekujących na rodzinę również mógł się stać ofiarą takiej agresji.
Не лише ми не почуваємося в безпеці, думаю, що не почуваються в безпеці й наші пацієнти, бо потенційно кожен з них міг стати жертвою цієї агресії. Найголовніше сьогодні – це непохитність державної влади, демонстрація того, що напад на лікаря буде каратися в кожному випадку, а винуватець не уникне покарання. Також, як заявив очільник Вищої медичної ради Лукаш Янковський, варто поговорити про процедури безпеки.
Być może należy wprowadzić guzik alarmowy w każdym gabinecie.
Можливо, треба встановити в кожному кабінеті тривожну кнопку, може, варто говорити про рамки металошукачів на входах до лікарень.
Być może warto rozmawiać o ramkach wykrywających metal przy wejściu do szpitala.
Ми шоковані тим, що сталося, і що місце, яке досі асоціювалося з довірою та наданням допомоги, раптом стало місцем, де ми застосовуємо процедури безпеки.
Jesteśmy dzisiaj w szoku tym, co się stało i że miejsce, które do tej pory kojarzyło się z zaufaniem i niesieniem pomocy, nagle ma przekształcić się w miejsce, w którym wprowadzamy procedury bezpieczeństwa.
Це величезна трагедія і проблема втрати довіри людей одне до одного.
To jest ogromna, ogromna zaufania człowieka do człowieka.
Нагадаю, що близько полудня зловмисник увірвався до кабінету лікаря. Там перебував теж інший пацієнт. Зловмисник поранив лікаря ножем. Його затримала охорона і передала поліції. Близько 20 лікарів боролися за життя медика, однак їм не вдалося його врятувати. Затриманий 35-річний мешканець Святокшиського воєводства був пацієнтом краківського закладу і убитого лікаря.
Угорський парламент проголосував за вихід країни з Міжнародного кримінального суду. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що Угорщина, цитую, «не хоче бути частиною політизованої інституції, яка втратила свою неупередженість та авторитет». Оголошення Угорщини про вихід з Міжнародного кримінального суду з'явилося на початку квітня під час візиту до Будапешта прем'єр-міністра Ізраїлю Бен'яміна Нетаньяху, якого розшукує цей орган. Він є союзником прем'єр-міністра Віктора Орбана. Процес виходу з юрисдикції Міжнародного кримінального суду триватиме один рік з дати письмового повідомлення генеральному секретарю Організації Об'єднаних Націй. Нагадаємо також, що Володимир Путін оголошений, зокрема, у розшук Міжнародним кримінальним судом за звинуваченнями у викраденні українських дітей. Музей Полін виступає проти нападок на акцію «Нарциси», яка вшановує повстання в Варшавському гетто. Під час президентських дебатів вчора Ґжеґож Браун накинувся на Рафала Тшасковського за те, що той мав на піджаку паперовий нарцис. Браун заявив, що квітка, цитую, «є знаком ганьби і що в Польщі відбувається юдаїзація». Директор музею Полін Зигмунд Стемпінський опублікував заяву, де написав, що вважає використання нарцисів в політичних іграх ганебним і неприйнятним. Він нагадав, що 19 квітня цей символ носять люди в усьому світі, переважно в Польщі. Ця квітка є символом пам'яті тих, хто повстав в ім'я найцінніших людських цінностей проти безмежного зла, в ім'я власної гідності та гідності своїх ближніх, і були вбиті найбільшою терористичною машиною в історії, написав Зигмунд Стемпінський. Він теж нагадав, що повстання в гетто було першим міським повстанням в окупованій Європі і наголосив, що світові події показують, що зло не зникло. Директор музею Полін теж написав, що сміливість – це найкраща відповідь ксенофобам і расистам всіх мастей, які досі хочуть розділити людей на кращих і гірших.